За свій досвід роботи я бачила багато гарних квартир, які важко було продати. А є об'єкти, які продаються за тиждень. Ось три фактори, які впливають на ліквідність об'єкту. Перше і головне — це локація. І справа не тільки в престижному районі. Я завжди дивлюсь, як швидко можна добратися до певного району чи центру, чи є попит на оренду саме в цій зоні, як змінюється інфраструктура навколо. Локація — це те, що не зміниться, навіть якщо ви зробите гарний ремонт. Другий фактор — це концепція ЖК. Мене цікавить не просто фасад. Я завжди звертаю увагу, хто забудовник, яка репутація керуючої компанії, чи є охорона, паркінг, закрита територія. Це те, що формує цінність об'єкту навіть через кілька років після здачі будинку. Планування — це ще один фактор, який впливає на ліквідність об'єкту. Я завжди аналізую, наскільки функціонально організований простір, чи є місце під зберігання, чи легко буде перепланувати. Купувати квартиру з дивним планом — це компроміс, де ви берете на себе проблему продажу в майбутньому. Я дивлюся не на картинку, а на те, як буде жити в цьому об'єкту, або як він буде здаватись, або як швидко і вигідно його можна буде продати в майбутньому. Бо зручність — це те, що купують завжди. Ліквідність не можна побачити на рендері, але її можна прорахувати. Напишіть, і я допоможу оцінити об'єкт не лише на вигляд, а з глибоким аналізом ліквідності вашої нерухомості.
Все? Все. Класс, выключай, пофоткаю еще.
<laughs>
Тут.